Всім доброго раночку. Я сьогодні встала в 6 годині ранку, вже встигла почергувати по кухні, поїсти, попити каву і помити голову, сходити в душ. Зараз я вам покажу, як я роблю свою наймоднючу укладку на волосся. Почну з того, що воно в мене взагалі-то в'ється від природи так трошки, але щоб воно поверталося у той бік, куди мені потрібно, я роблю так. Воно вже майже сухе. Беру звідси отаку прядочку, витягаю і роблю так. Обмотала, вмикаю фен і отако кручу це волосся і дую феном. Зараз покажу. І от таке воно виходить. Не те, щоб воно дуже накручене, але просто воно лежить у той бік, коли я його отак крутила. І все. Оце вся моя укладка. На що я тільки не пробувала крутитись. На всякі оці модняві штуки. Тут, знаєте, чіпляють таку поясочок і закручують отак навколо нього. Тут потім якісь тут носки причіпляють і так на папір. Коротше, на що я тільки не крутилася, завжди у мене по ітогу отакий ефект. І я вирішила, на що мучити себе, на що мучити волосся, якщо я просто так звичайним феном отак роблю, і отак воно мені виходить. І об'ємчик є. Хоча перукарі кажуть, що в мене свій об'єм. Ну, звичайно, мій. Чий же ще? До речі, про фен. Цьому фену вже скільки років? Напевно, скоро буде 20 Ровента. Дує він так собі, моя Настя каже, що якби вона дула, то було б сильніше. І він же такий, бачите, я цю штучку приліпила скотчем, щоб вона не відпадала. Я думала про новий, але коли я дивлюся на ціни на нові фени і на результат, який я отримую від цього, то я думаю, що я оті гроші, які я б могла потратити на новий фен, витрачу на щось інше. Тим більше, що раптом сьогодні прильот, а я оті гроші на фен викинула. То якось мені вже хочеться їх перерозподілити. Отак нас змінила війна.
Бачите, воно, сонячний промінчик до мене завітав. Мабуть, треба повторити кави.
Здається, хтось захворів. І цей хтось я. Неділя, святкове служіння, день народження церкви. Трималась як могла, але мій організм сказав, що хоче трошки полежати. Під вечір ось така температура. Зранку трохи краще, цілий день валяюсь, слабкість. Але щоб просто так не валятись, зв'язала рукавички. Пам'ятаєте з тих ниточок, що я казала, що мені дуже потрібні? Ще вони недороблені. Коротше, ось так день пройшов. Очі печуть, за компом є робота, в екран дивитись не можу. Але рукавички ось зробила.